Конкурс заснований в рамках проекту «Відзнаки Героїв Небесної Сотні».
Традиційно для нашого конкурсу є те, що, по суті, він є всеукраїнським. Цьогоріч ми отримали сорок сім робіт з вісімнадцяти навчальних закладів з більшості регіонів України. Кожного року нові науковці долучаються до конкурсу, і кожного року у нас збільшується кількість майбутніх професійних науковців, які, можливо, виберуть свої, темою своїх професійних наукових досліджень Революцію Гідності в тому чи в іншому аспекті.
Щиро вам бажаю подальших наукових здобутків і нових і нових робіт, і гарних книг нових. Ще раз, пані Каріно, вас вітаю. Дуже важливо, що десять років вже минуло від часу Майдану, Революції Гідності, а ми знову згадуємо ті події Сергія, і це не лише данина пам'яті, а й якась дуже пекуча актуальність, тому що, власне, ну, той е, проект політичних змін, який насвітлив Сергій в своїх роботах, особливо в статті «Чуєш, Майдане», він був актуальний і тоді, і він гіперактуальний зараз.
Сідаю на велосипед і їду до пам'ятника Тарасу Шевченку, хто хоче приєднатися. Гідності в Донецькій і Луганській областях. І взагалі я сама мешканка Донецької області, і для мене важливо показати людям справжню історію Донецької і Луганської області, адже е, вони овіяні найбільшою кількістю стереотипів та міфів навіть е, сьогодні. І особливо показати, що українці з Донецької, з Луганської області, вони також виходили на Майдан, хоч і невеличка кількість, але вони були поруч з усією Україною.
Геополітичних змін у Європі. Пані Дар'я, я вас вітаю.
Для мене було дуже важливо досліджувати цю тему та працювати над моєю науковою роботою, оскільки вона стосується впливу Революції Гідності на сучасні геополітичні зміни не тільки в Європі, а також в усьому світі. Я затронула це питання, оскільки я як студент-міжнародник надзвичайно цікавлюсь цією тематикою і вважаю, що це питання дуже важливе в контексті наших сучасних подій і того, щоб молодь, загально все наше суспільство пам'ятало про вклад Революції Гідності в ці події.
Інформаційна війна. Російська пропагандистська машина активно працює над формуванням певного образу.
Цьогорічні роботи, вони якраз показали конкуренцію, високу конкуренцію між собою, які ми оцінювали все ж таки за актуальністю, за практичною складовою, тобто той вплив, тобто дослідження впливу на демократичні процеси.
Ландшафту на європейському континенті.
Дуже задоволена через те, що дуже багато молодих людей відклик, відкликається на такі конкурси, готові працювати, вивчати цю тему. Можливо, вони зададуться питаннями, а що робити далі. Адже молоді студенти, молоді науковці будуть творити наше майбутнє.